Наш Небесний Отець, ми до Тебе приходимо в ім'я Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні Твої очі є над Україною, Твої очі є над народом, який переживає біль, горе, смерть, розлуки і тривогу. Ми до Тебе звертаємось як до того, хто вміє дати мир, як до того, хто вміє зціляти рани. І з Твого слова ми знаємо, що Ти сказав: просіть і буде вам дано, стукайте і вам відкриють. І ми до Тебе взиваємо, Отче, в ім'я Ісуса, найперше прости і освяти нас, як народ, якого Ти любиш. Ми Тобі вдячні за те, що наша земля, яку Ти нам подарував, вона є чудова, вона родюча, вона утримує нас, і ми вдячні Тобі, що живемо на чудовій землі, на чудовій країні. Ми дякуємо Тобі за нашу владу, яка сьогодні несе великий тягар відповідальності по захисту нашої країни. Ми Тобі вдячні за наших керівників армії, за наших воїнів, за тих, хто сьогодні в окопах, хто сьогодні підвозить хліб, хто сьогодні лікує. І особливо за медиків ми молимось, їхні руки благослови і збережи їх там, де вони несуть своє служіння. Я молюсь, Господі, за сиріт і вдів, які не дочекалися батька, не дочекалися чоловіка, не дочекалися сина. Потіш їхні серця і дай їм Твою благодать. Я молюсь про захист наших воїнів, бережи їх, Боже, і страх дай ворогам, щоб вони втікали з нашої країни і там, в своїй країні, усвідомили свій злочин і покаялись у своїх гріхах. Молю Тебе, Боже, за нашу країну, за всіх стривожених, за всіх наляканих, за всіх, хто покинув свої домівки. Дай їм в серце спокій, дай їм тверду надію, щоб вони повернулися лицем до Тебе, а Ти допоможеш, а Ти благословиш, бо Ти сказав: поклич до мене в день горя, в день недолі, я порятую тебе, а Ти мене прославиш. І ми Тебе вже прославляємо за Твої благодіяння, за те, що Ти дасть ще розсвіт Україні, Ти зцілиш рани народу України і дасть свою благодать. Дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.